Так, добрий день, любі друзі, з вами компанія Автопарк. До нас сьогодні в продаж заїжджає ось такий чудовий Mercedes EQS 450 в максимальній комплектації. Машина у нас 23-го року. Виглядає дуже неймовірно, просто погляньте на стан цього салону. Пробігу у нас всього нічого, є ось такий величезний гіперскрін. Машинка в класному стані, преміальні матеріали, все є, що потрібно для життя. Подивіться на ці регулювання, все виконано якісно, все регулюється, кожна кнопочка працює по машині. Ось дуже приємний звук, коли ти намагаєшся зачинити обдуви. Ось таке у нас кермо, це рестайлінгове кермо, вже у Мерседеса використовується тільки з 23-го року. По задній частині також у нас все чудово, просто погляньте, скільки тут місця, все регулюється, є навіть регулювання сидінь по висоті, по вильоту, тобто ось погляньте, навіть задній ряд, він весь повністю рухається. Є преміальна акустика Бурмістер, підігріви задніх сидінь, чотирьохзонний клімат-контроль, величезна панорама, панорама повністю відчиняється. По задньому ряду також нарікань ніяких немає. Ось такий підлокітничок у нас, підстаканнички, все працює. Тому, хлопчики, залітайте. Цей автомобіль можна оглянути у нас в компанії Автопарк за адресою Сумська 2А в місті Києві. Будемо вас чекати, запрошуємо на тест-драйв. Цей красень справді вартий вашої уваги. Є у нас також поворот на задню ось, ось такі крутезні диски. Машинка, я кажу, майже нова. Жодних нарікань по ній немає. Позаду ніхто й не їздив. Є такі ж класні обдуви, вони не знаходяться в стоїчках. Камери 360. Це все у нас це справжнє дерево. Воно все виконано якісно, нічого не рипить, не скрипить. Є також екран для пасажира. Тобто, якщо у вас пасажир потребує, наприклад, подивитися телевізор, якесь кінце, то можете, в принципі, йому ввімкнути. Підлокітничок, все відкривається, навіть жодної подряпинки немає. Машинка має всього 24 тисячі пробігу, повністю вся в рідному окрасі. Класна оптика адаптивна. Тому будемо вас чекати, залітайте, щоб потестувати його.